Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Тіло Пригожина могли підкинути на місце аварії, а сам Пригожин скористався планом Цитаделя та знаходиться в Бразилії, де його вже встигли відзняти. Втім, це лише версія. На думку Курносової, Пригожин летів в одному літаку із найближчими соратниками, щоб обговорити якісь важливі питання. Ватажок П В К «Вагнер» Євген Пригожин міг летіти на зустріч із Путіним, яку йому призначили. Про це повідомила російська політична аналіткиня Ольга Курносова в інтерв'ю Т С Н ЮА. Це велике питання, чи з Африки він летів, але ми точно розуміємо, що на бізнес-джет він сів в аеродромі Шереметьєво і летів, мабуть, до Петербурга. Хоча мої джерела говорили інше, що він летів на якусь зустріч із Путіним, яка була йому призначена, зазначила Курносова. На її думку, Пригожин летів у одному літаку із найближчими соратниками, щоб обговорити якісь важливі питання, адже літак – це місце, де розмову прослухати практично неможливо. Часто у бізнес-джетах керівництво комерційних компаній літає, у тому числі для того, щоб якісь важливі питання обговорити, каже експертка. Курносова зазначає, що з березня цього року Пригожин захворів на зоряну хворобу. Він справді вважав, що він якийсь крутий чоло. Саме тому він зважився на заколот. За великим рахунком, це була спроба державного перевороту і його смерть тільки це підтверджує, підсумувала Ольга Курносова. Нагадаємо, увечері двадцять третього серпня літак, який належав главі П В К «Вагнер», впав у Тверській області Росії. В авіакатастрофі загинуло десять осіб, серед них був і Євгеній Пригожин, та помста була саме такою невипадковою. Пригожин його принизив серед Збройних сил Росії тим, що вбив російських солдатів. Навіть смерть була вибрана однакова збиття літака, щоб показати Збройним силам, що він закінчив так, як зробив із солдатами. П'ять чи шість літаків із гелікоптерів збив Росії, в яких загинули російські солдати, зауважив Костенко. Загибель глави П В К Вагнера з боку путінської влади виглядає досить продумано, адже загинула людина, яка зрадила Путіна, а російський диктатор цього ніколи не пробачає. Бункерний дід так хотів показати усім, що він нібито не слабкий, тому Путін і вибрав такий шлях, щоб показати Заходу, що він контролює все всередині країни, показати своїм елітам, людям. Секретар оборонного комітету Верховної Ради зауважив, що нині серйозне питання, чи повернуться чи ні на фронт вагнерівці і що буде взагалі з П В К Вагнера. Кухар Путіна мав би розуміти, що йому ніхто не пробачить спробу заколоту, тому він повинен був мати план на випадок, якщо його таки захочуть прибрати, мовляв, навіть загрожувати Путіну та мати якісь контраргументи.
Якщо зі мною щось станеться, то вся армія моя у двадцять п'ять тисяч та резервісти йдуть на Москву. Мало б бути як фактором стримування, припустив Роман Костенко. А якщо такого фактора не було, то тоді ватажок найманців видав себе не за того, ким був насправді. Так, наприклад, те, що він йшов маршем справедливості на Москву і не довів справу до кінця, а потім пішов на угоду з російським диктатором, показало те, що Пригожин більше говорив, аніж робив. Відкрите питання залишається, а чи був якийсь фактор стримування, чи був якийсь запасний план у Вагнера, і коли Пригожин з Уткіним сідали в цей літак, чи хтось залишався за старшого з якимось інструкціями. Це дуже зараз важливо зрозуміти. Поки що всі мовчать, зауважив парламентар. Можливо, Євгеній Пригожин надто сильно довірився Владимиру Путіну та Олександру Лукашенку. Це ще раз показує те, що таке гарантії від цих двох диктаторів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.